Більше сучасних ліхтарів, система дистанційного керування та внутрішня модернізація. Як працювало комунальне підприємство «Міськсвітло» у дві тисячі двадцять третьому році.
Ось так виглядають вулиці, на яких горять старі натрієві лампи. Поступово їх замінюють на сучасні світлодіодні. Цьогоріч лише капітальним ремонтом охопили десяток вулиць. Світліше стало на Рівненській, Сторожинецькій, Європейського Союзу, Конституційній, Вокзальній, відремонтованій частині Щербанюка та інших. У міськсвітлі також взяли на обслуговування зовнішнє освітлення всіх навчальних закладів міста, території лікарень, парків та скверів.
Якщо раніше парки всі були окремо, хто як включав освітлення, громадські простори теж були окремо, хто за них. Ми зараз все повертаємо до того, що все освітлення міста ми збираємо докупи в комунальному підприємстві. Це всі парки, всі сквери. Всі бачать, як, як працює зараз, наприклад, в парку, в парку Шевченка. Світленько можна прогулятися. Оновлені сквери, також ми були дотичні і підготували підключення до системи освітлення спільно з компанією, яка монтувала там освітлення в сквері Кордуби і в сквері Вишиванки.
Загалом цьогоріч у місті оновили майже двісті опор та понад півтори тисячі ліхтарів. Постачальниками ламп обирають європейські фірми, які вже зарекомендували себе на вулицях Небесної Сотні, Щербанюка та інших.
Перед виборами всі ставили іноді там дешеві ліхтарі. Захотів хтось побалотуватись, він прийшов, познімав ліхтарі, поставив своє без дозволів, без нічого. Воно рік пропрацювало. Хочемо уніфікувати. Тобто от в місті є освітлення, відповідно декілька компаній, які ми вже ставимо, воно не дешеве, скажу, але якісне. Всі бачать вулицю Рівненську, всі бачать вулицю Небесної Сотні. За два роки на вулиці Небесної Сотні, тьфу-тьфу-тьфу,
Ще одним досягненням у міськсвітлі називають запуск системи дистанційного керування. Вона дозволяє одночасно вмикати та вимикати освітлення в усьому місті.
Є можливість керувати її з планшету або телефону. Цей доступ запаролений, тільки бригади мають, люди, які, ну, обичний чоловік не може вимкнути, тільки бригада. Бригада при, получає наряд допуск, виїжджає на місце, і їй вже не потрібно дзвонити сюди.
Чернівці – одне з перших міст в Україні, де встановлена система керування національного виробництва.
розроблено українськими ай ті-спеціалістами, підтримується українськими операторами. До цього стояла стара система «Горсвіт». Я думаю, що по назві ви можете зрозуміти, що база її була російська і все, відповідно, повністю інтерфейси. Ми не бачили, які лінії включені, які виключені, тільки по дзвінкам людей ну, ми бачили, де щось не працює або е, яким чином воно включається. Крім цього, ви чудово бачили, що коли е, в період блекауту Де десь колись світло включалося, десь колись виключалося, це була стара система керування.
На оновлену систему з міського бюджету витратили чотири мільйона триста тисяч гривень. Та у дві тисячі двадцять третьому році підприємство стало прибутковим, каже Андрій Шалєєв. І додає, оновили не лише спецтехніку, а й автівки для диспетчерів. За власні кошти, зокрема, закупили перший в місті комунальний електромобіль.
До цього тут були УАЗики, Жигулі, Волга. Ну, я думаю, що це було. На сьогоднішній день у нас сучасна, дійсно сучасна техніка, яка обслуговує диспетчерську службу, яка обслуговує місто і працює.
На міськсвітлі також покращили умови праці. До змін долучається кожен. Четверо з працівників, між іншим, боронять країну від російських загарбників. У планах підприємства на дві тисячі двадцять четвертий рік продовжувати модернізовувати вуличне освітлення. Та це залежатиме від бюджету міста, який мають прийняти депутати на найближчих сесіях. Олена Крячко, Діана Чігак, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.